Коли українці чують слово «Берестечко», відразу асоціація з битвою під Берестечком. Але мало хто згадує про це невелике волинське містечко, цікаве своєю довгою та буремною історією. Кого тут лише не було: правління Речі Посполитої, неофіційна столиця волинських соцініан, стародавній монастир, величний колись костел. На березі річки Стир у Берестечку стоїть величний православний храм Святої Трійці.
Він був збудований, почав будівництво своє в тисяча дев'ятсот десятому році. На жаль, Перша світова війна перешкодила повноцінно завершити це будівництво. Його проводив єпископ Антоній Храповицький, і в, вже починаючи після Другої світової, після Першої світової війни, тут ця територія України знаходилася під польською окупацією влади, і місцева влада забороняла православним звести собор, який був би вищий за костел теж Святої Трійці. І, відповідно, якщо сам собор починали закладати ще за часів, коли це, це містечко належало, входило в склад Російської імперії, теж як захоплене, і на той момент, в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, коли завершилось певне будівництво цього собору, місцева влада сказала, що достатньо тієї висоти собору, який він має, і на той момент православна громада вирішила, що цього буде достатньо. Теж певне будівництво було зупинене, застопорилося в тому сенсі, що під час Першої світової теж цей собор був пошкоджений, його перебудовували. І, в принципі, за часів Другої світової війни вже теж саме місцеве населення містечка було евакуйоване, оскільки тут проходила дуже близько лінія фронту. І фактично з того часу цей собор після Другої світової війни він стояв пусткою, не використовувався. І лише з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року його почали приводити до того стану, в який ми зараз його можемо бачити. Також було віднайдено декілька важливих елементів соборів, зокрема, можна буде побачити хрест, який тут стоїть, і пізніше Вже цей собор був, ну, став одним із таких важливих місць для Волинської єпархії Православної церкви України, як знакових місць, оскільки першочергово цей собор був, закладався як місце вшанування і пам'яті полеглим козакам, які, які загинули під час битви під Берестечком в тисяча шістсот п'ятдесят першому році.
Костел Святої Трійці закладений в тисяча сімсот одинадцятому році на честь перемоги польського війська над військом Богдана Хмельницького.
А цей костел збудували під керівництвом Яна Якуба Замойського, і починаючи з вісімнадцятого століття він належав ордену тринітаріїв. І тут було багато поховань, і з найвідоміших було поховання одного із родів Вишневецького, зброя якого зберігалась до тисяча дев'ятсот двадцятого року, яку викрали більшовики. Францисик Оленський ще в вісімнадцятому столітті отримав дуже велике замовлення для того, щоб оздобити скульптурами цей костел. На жаль, фактично нічого не зберіглося, окрім деяких фрагментів. І сам храм, він збудований в стилі класицизму, але оздоблений в бароковому такому варіанті дещо. Деякі фрагменти ми бачимо якраз на дзвіниці, це дуже гарно помітно. І після Першої світової війни, якраз коли більшовики пограбували це місто перед тим, як рухатись до Варшави, і цей костел вже був доволі в такому занепаді. І на даний момент він не використовується, в принципі, лише його законсервували, певних відновлень теж немає. Але е, сподіваємося, що все-таки він зможе знайти своє нове перевідкриття.
Цікавою пам'яткою є капличка Святої Теклі, яка є символом героїчної боротьби місцевих жителів проти навали кримських татар.
Зараз ми знаходимося вже майже за виїздом з міста Берестечко. Тут знаходиться курган Святої Теклі і каплиця Святої Теклі, радше так. Вона збудована, закладена була точно в сімнадцятому столітті, і з нею пов'язана історія, легенда про те, що в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році Коли татари робили набіг на територію Волині, вони взяли в полон близько вісімсот полонянок, жінок, які загинули, і їх наче через що немає, тобто таких свідчень, чому загинули. Але начебто татари собі намагалися таким чином за допомогою мертвих тіл цих жінок створити прохід через річку Стир. І рештки цих жінок поховані в цьому кургані, принаймні так за легендою, на якому місці була збудована ця каплиця, а названа вона в честь Теклі. Це серед цих жінок було дуже багато монашок і настоятельниці монастиря. Її звали Текля, і, власне, єдине ім'я, яке було збереглося і пов'язане з цією місцевістю. Саму капличку збудували в тисяча шістсот дев'яносто сьомому році, як на честь, в знак пам'яті цієї трагічній події.
А чи чули ви щось про соцініан? Саме тут похований один із найвідоміших послідовників цієї конфесії у Речі Посполитій князь Олександр Пронський.
Зараз ми знаходимося поруч з доволі цікавим пам'ятником, оскільки подібних більше, в принципі, не існує. Це такий надгробний мурований стовп висотою в шістнадцять метрів князя Олександра Пронського. Він був збудований по його смерті в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, і він має доволі цікаву історію, в якому сенсі. Сам Олександр Пронський був незвичним таким чоловіком в свій час, і спершу він переходить в лютеранство, а потім зацікавлюється течією протестантизму як соцініанство. Вона вважалась однією з найраціональніших напрямів руху, і він теж вважався, що цікавився дуже науками цей князь, різними раціональними, як можна так сказати, на той час. На сьогодні це теж унікальна пам'ятка, оскільки більше немає якихось схожих будівель, навіть посмертних пам'ятників, і взагалі дуже обмежена кількість збережених будівель, саме які були присвячені чи збудовані социніанами. А однак теж навколо цієї будівлі існує легенда, що сам князь був доволі багатий і вважається, що саме десь тут, внизу чи зверху, була його труна, що повністю зроблена зі срібла, і вона під, була в підвішеному стані, наче як колиска, теж на ланцюгах, і його всі скарби наче були поховані разом з ним.
Швидше за все, це все видумка, така легенда, але тим не менше, як ми можемо бачити, багато бажаючих подлубатися в самому в споруді вже давно знайшлося, і, ймовірно, якщо тут дійсно щось і було, то вже його немає, але, однак, можливо, все-таки певні таємниці це місце ще продовжує зберігати. Ми зараз перебуваємо, власне, якраз на тому місці, де е, саме місце, місце, місто Берестечко стало, напевно, найзнаменитішим в нашій історії, не тільки нашій, а взагалі всій східноєвропейській. Приблизно саме на цьому місці, десь орієнтовно в цій території, відбувалася битва, Берестецька битва в тисяча шістсот п'ятдесят першому році, під час якої війська козаць Богдана Хмельницького, козаки, і війська кримського хана програли битву військам короля польського. І, власне, з того моменту, можна сказати, починається така точка неповернення, оскільки це підштовхнуло Богдана Хмельницького зближувати свою політичну діяльність до Московського царства, шукати там якби допомоги. І це все закінчилось, напевно, наслідки цих подій з того часу, з сімнадцятого століття, ми маємо і сьогодні, тобто там доводиться їх розгрібати. Сам комплекс музейний офіційно був він створений в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, де ми знаходимося, стоїмо якраз козацькі могили. Однак саму будівлю, що ми бачимо зараз подалі, почала будуватись на початку ХХ століття, власне, як і Свято-Троїцький собор в самому місті Берестечку в тисяча дев'ятсот десятому, і в двадцятих роках він завершився, однак теж період Першої світової війни призупинив цей момент. Однак теж цікаво, що якраз коли будувалися сам цей комплекс монастиря, рештки козаків, які знаходили тут, на цих місцях, вони поховані в церкві, в підземеллі. А також на території комплексу знаходиться церква Святого Михаїла Архангела сімнадцятого століття, також дерев'яна, і вона, але вона не місцева, її привезли із села Острова. І тут якраз теж відновлюють реставраційні роботи із іконописом, який там знаходиться, іконостасом і іконами теж. І якраз звідти сам вхід в підземелля, де знаходиться крипта з похованнями козаків.
З того часу, в принципі, проводилися археологічні розкопки в вісімдесятих роках. В основному масив експозиції, що знаходиться в музеї, знаходиться саме з того часу. В комплекс входить багато різних урочищ, могил, де навколо монастиря саме козацьких поховань, не лише теж і польських, і, і татарських, знаходять знахідки. І на даний момент тут час від часу відбуваються різні роду фестивалі, відбувалися раніше, дещо зараз призупинились. І, власне, через ці події, що відбуваються в Україні, через військовий стан, на жаль, знімати всередині не можна експозицію. Тому е, можна буде хіба знайти щось в інтернеті, подивитися детальніше, хто кого зацікавить. І на даний момент е, зараз е, тут відбуваються теж реставраційні роботи. Е, на жаль, е, е, розписи, які робив Іван Їжакевич, поки теж їх не реставрують, і вони знаходяться перед входом в сам монастир. Теж вони були деякі фрагменти на стіні, що за мною, однак їх якраз під час Першої світової війни були вкрадені австро-угорськими військами, і, на жаль, доля цих робіт Їжакевича невідома.